Відеоогляд на наш новенький комод. Погнали! Отже, погнали. Комод Graisya дев'ятсот шістдесят. Чому дев'ятсот шістдесят? Тому що ось так він має розмір дев'яносто шість сантиметрів, а ось так сорок вісім. Без ручок, без урахування цих ручок. По матеріалах ми тут використали, е, плита Egger Perfect Sense. Не залишається слідів від пальців, дуже легко доглядати. Це той варіант чорних меблів, які легко доглядаються, не лишається слідів від пальців. Фасади в нас зроблені з ем де еф, шпоновані дубом. Ось така стильна чорна ручка. Внутрішні корпуси шухляд виконані з фанери, також шпоновані дубом. Дно також дуб. Задня стіночка, покажи, Богдан, зайди ще звідти. Задня стін-, стіночка також гарна, також фанера шпонована дубом. Цей комод можна поставити і посередині кімнати, він буде дивитись дуже гарно і стильно. Ніжки натуральний дуб, конусна форма, надійне кріплення. Лишається фурнітура. Тут ми використали блюм, часткового висову, без ніяких кріплень, без ніяких заглушечок, все скритого монтажу з дотягами. Навантаження тридцять кілограм на одну шухляду. Цілком достатньо для того, щоб нагрузити туди всі ваші домашні речі. Отже, що можна змінювати в цьому комоді? Змінювати можна багато що. Почнемо з розмірів. Розмір можна змінювати. Трошки менше, трошки більше можна змінювати. По плиті. Ось ця плита Perfect Sense, що не залишається слідів від пальців, що дуже легко доглядати. Вона буває не лише в чорному кольорі, є інші кольори. Зразочки ми вставимо в цьому відео. По фасадах що можна змінити? Можна змінити будь-який колір. Ось цього шпону можемо покрасити в будь-який колір, як з каталогу рал, так і з інших каталогів кольорів. Може бути темний, світлий, за бажанням. Любі види масла, воску, фарби, лаків, все присутнє, все можна робити. Малюночок ось цих, цієї текстури може бути такий, як тут, може бути ось так, щоб йшли волокна. Також можна вибирати, щоб малюнок самого шпона був. Трошки вам розповім, щоб ви розбиралися. Ось ця частинка Це йде тангентал, малюнок називається. А ось такі прямі волокна — це є радіал. Тут у нас використаний мішаний шпон, але можна зробити суто так, як ви хочете, щоб було або радіал, або тільки тангентал, або мішаний, так як в цьому варіанті. Ну і ніжки. Вони також можуть бути в будь-якому кольорі. До речі, вам ще про ніжки скажу, що висота комода ось там знизу п'ятнадцять сантиметрів. Любий робот-пилосос про ним, під ним проходить і гарненько може вам прибирати замість вас. Якщо вам сподобалась наша робота і ви хочете замовити, пишіть нам в Instagram. Ссылка буде і в описі, і в закріпленому коментарі.